Чому ж вода в морі солона? Цим питанням люди зацікавили ще в давнину. Наприклад, в норвезькій легенді йдеться про те, що на дні моря стоїть чарівний млин, який без зупинки меле сіль. Те саме розповідають в своїх казках і жителі Карелії, і філіппінці, і японці. А в чорноморській легенді йдеться про те, що вода у Чорному морі солона через те, що дівчата, що потрапили в мережі Нептуна, залишаються навіки на морському дні плести білі мережива для морських хвиль і вічно плакати про свою рідну землю. Від їх сліз і стала солоною вода в морі. Але що з цього приводу думає сьогоднішня наука? Чому ж вода в морі солона? Але вода в річках прісна, значить, і в морі має бути прісним на смак. Те, що це не так, можна переконатися кожна людина, хто хоч раз бувала на морі. Морська вода солона. У середньому у водах Світового океану розчинено 35 грамів солі на кожен літр води. І більшу частину цих солей становить натрій хлор, кухонна сіль. Яка ж на смак морська вода, можна дізнатися, розчинивши 5 чайних ложок солі на 1 літр води. У різних морях вода трохи відрізняється солоністю. Наприклад, найнесолоніша вода у Фінській затоці Балтійського моря, найсолоніша у Червоному морі, а в Мертвому морі, хоча це насправді не зовсім море, а озеро, вода така солона, що там неможливе жодне життя. У ньому немає ні риб, ні морських тварин. Вода там настільки щільна, що триматися на ній може навіть людина, яка зовсім не вміє плавати. Давайте саме перевіримо, в якій воді легше плавати – в солоній чи прісній. Для цього проведемо класичний досвід з яйцем. Потрібно взяти дві бокала з водою. В один бокал налити звичайну воду, а в інший бокал воду треба підсолити. Зробити морську воду. Покладіть яйце спочатку в прісну воду, і воно потоне. А потім це ж яйце покладіть в солону воду, і воно буде плаватиме. Значить, солона вода тримає краще.
Звідки ж береться сіль у море? Справа в тому, що річки вимивають з ґрунту мінеральні солі, що містяться в ній, і по крупинкам несуть їх в море. За довгі роки та тисячоліття солі в море стає дедалі більше і більше, і вона нікуди з моря не йде. А у той час, як вода, випаровуючись, перетворяється на хмари. Потім вона знову поливається на землю у вигляді дощу, наповнюючи річки і знову повертаючись у море, додаючи до нього ще трошечки солі. Ви можете зробити ще один досвід. Налийте трохи солоної води у маленьку каструльку та поставте її на вогонь. Коли вся вода википить з каструльки, то на її дні залишиться білий осад. Якщо його спробувати на смак, то ми відразу зрозуміємо, що це залишилась сіль, яка була розчинена у воді. Отак і в морі. Вода випаровується, а сіль залишається. Є така гіпотеза. Прісна вода в океані могла з'явитися з комет. На самому початку свого існування наша Земля зазнавала справжнього бомбардування кометами. А як відомо, більшість комет мають крижане ядро. Внаслідок масового таяння цього льоду міг виникнути перший океан. Виходить, що вода у світовому океані спочатку була прісна, а поступово річки посолили її. Але багато вчених вважають, що вода в морях та океанах і спочатку була солона. Перший океан наповнювався кислотними дощами, що проливалися на землю внаслідок масового виверження вулканів на самому початку життя нашої планети. Ці кислоти роз'їдали гірські породи, вступаючи в хімічні сполуки зі складовими їх речовинами. Внаслідок цих хімічних реакцій і утворилась та солона вода, яка наповнює сучасний світовий океан. Але найдивовижніше це те, що частинка солоного океану живе у кожній живій істоті на планеті. Наша кров солона, наші сльози солоні. Адже ми складаємося з клітин, які походять від найпростіших організмів, що зародилися в первісному океані. Вони утворювались, захоплюючи в собі частину навколишнього середовища, тобто воду того самого первинного океану. Тому навіть жителі пустель, які ніколи не бачили море, носять це море в собі по маленькій краплиночці в кожній клітинці свого тіла.
Тому, щоб підтримувати правильний сольовий баланс в організмі, нам необхідно отримувати сіль разом з їжею. Але багато солі є шкідливим. Якщо за один раз з'їсти кількість солі, яка міститься у звичайній сільничці, то можна померти. І мало солі також погано. Недарма в давнину сіль цінувалась дуже-дуже дорого. Це відбито у багатьох прислів'ях та приказках. Хліб та сіль. Пішов несолоно хлібавши. Пуд солі разом з'їсти. Без солі, що без волі, життя не проживеш. Видобувати сіль у ті часи було дуже-дуже важко. Зазвичай при цьому у країнах з жарким кліматом випарювали морську воду з природним шляхом або підігрівали у спеціальних судинах у холоднішому кліматі. Крім того, видобуток вели в шахтах та на покладах кам'яної солі, що утворилася із солі древнього океану. Але сіль мало було видобути, її ще треба було доставити людям. І тяглися довгі каравани та обози дорогами, долаючи всі небезпеки далекого шляху. Наприклад, українські торговці-чумаки постачали кримську сіль на всю Україну. Шлях, якими вони вели свої обози, отримав назву Чумацький шлях. А якщо ясної ночі ви піднімете голову у небо, то побачите його небесного двійника. Щоправда, цей розсип зірок схожий на те, що хтось посипав по небу блискучі крупинки солі. Давайте ми намалюємо чумацький шлях і зробимо це тією ж сіллю. Для цього акварельними фарбами треба нанести тло картини і, поки фарба ще не висохла, посипати на тлі сольову доріжку. Крупинки солі зберуть навколо себе воду і стануть схожими на зірочки. Ось так сіль із моря перетвориться на небесну сіль.